Ти питаєш, якщо щастя життя у кожному з нас, то чому його досягає так мало людей? Це тому, що їм важко керувати душею. І вони не навчились приборкувати пориви. Звивистими стежками, горбами, через глибокі рови мчиться недосвідчений вершник, якщо він погано править конем. Морем і сушею, крізь стріли й вогонь мчить той, хто нерозумну душу не скеровує розумом. Отже, що ж залишається? Читати. Блаженні книги. Не досить ховати це в собі. Потрібно, необхідно його відобразити. Тепер ти новобранець. Вправляючись вчинками, з часом ти станеш воїном. А з цих воїнів і виходить той дивний цар.